Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Предлагаю в ближайшее время сформировать рабочую, рабочую группу из технических специалистов в сфере Ж К Х, возможно, с привлечением специалистов из других городов, для разработки городской программы восстановления жилого фонда города. Она должна предусматривать два принципиальных момента. Передача на баланс управления Ж К Х городского совета жилфонда, находящегося в настоящее время на балансе ЖРЭО, и равные возможности по финансированию капитальных ремонтов зданий, независимо от их балансовой принадлежности из городского бюджета. Исключением тут могут быть только гранты или программы, в которых участвуют О С М Д или У Ж К Х, и которые требуют софинансирования из городского бюджета.
По О С Б Б, если кто-то не понял, в законе было требование, вообще-то, кто не знает, забыл о нем. Если создается О С Б Б, то городские власти обязаны были первый ремонт сделать для них, как отдать долг перед этими людьми, которые сделали лодку, сделали весло одно, у них не хватает одного весла. Так вот, долг был городских властей всех городов дать им еще одно весло, чтобы они плыли. А те, кто пока не сделал ни лодку, ни одного весла не сделал, пока вот так. В Луцке мэр, кстати, ваш сопартиец, сказал следующее. Не О С Б Б я даю только деньги в том случае, если разрушился дом. За прошлый год два не О С Б Б получили деньги на аварийный ремонт. И все. Вот такая ситуация. На всех денег не хватит все равно. Даже на О С Б Б не хватит всех денег. Такая ситуация. Когда я всегда говорю о предпринимателях, я говорю, никогда не, жале, не завидуйте предпринимателям. Он едет впереди паровоза, он сделал плот, и он переплыл, и, возможно, вас перевезет с этого острова, на- а вы ж не сделали плот, это он сделал. Вот почему предпринимателей надо уважать. И в данном случае тех, кто идет впереди, надо уважать. Они так всем раздали. Так, все, закончили дебаты.
У мене депутатське звернення до нашої е, жовтоводської поліції. Е, Всі ми бачили в п'ятницю, як наша поліція захищала майно та дотримувалась порядок е, в нашому місті. Але річ не в цьому. дев'ятого шостого, тобто дев'ятого червня, е, я як керівник е, К П «Чисте місто» разом з представниками Жовтоводського виконавчого комітету здійснювали рейд по виявленню незаконних сміттєзвалищ на території колишнього У П П по вулиці Промислова. Була замічена будівельна техніка, яка здійснювала викопування е, металобрухту з землі на території лісопосадки, що належить території громади міста. Мною був викликаний наряд поліції, по приїзду якого було встановлено факт добування металобрухту та складений акт на мій виклик. Також відомо, що місцеве керівництво також зверталося до відділення поліції за роз'ясненням, про що свідчить лист від до Жовтоводського відділення поліції за номером два дроб чотири тринадцять сорок шість від дев'ятого червня. Минуло майже два місяці. Відповіді ні мені, ні, я та сподіваюся, ні Жовтоводській міській раді ми так, наверно, мабуть, і не отримали. Хотілося б отримати відповідь <clears throat> На це питання. Е, вчора я проходив там же ж, техніка як робила, так і робить. Люди як робили, так і роблять. Гроші добуваються із землі, а при цьому е, ніхто нічого не платить. Е, хотілося звернутися до поліції. Якщо вона може, нехай наведе порядок. Не може, давайте тоді е, дивитися і розробляти порядок муніципальної поліції та відмовитися від нашої е, защитники поліції. І ще одне звернення буде. Е, кожен із нас, мабуть, ходить по городу і бачить, скільки у нас е, людей ходить в місті в нетверезому стані. Може, доречно відкрити, е, або, навіть сказати так, возобновити діяльність медвитрезвителів по, по, по місту на хозрасчетному основі.
До мене звернулися мешканці мікрорайону Весела Іванівка і мешканці міста щодо відновлення рейсу маршруту номер три, який здійснювався перевізником о дев'ятнадцятій нуль п'ять з автовокзалу і о дев'ятнадцятій сорок п'ять з Веселої Іванівки. Громадяни вважа-, вважають, що зараз останній рейс, що йде о вісімнадцятій п'ятнадцять з автовокзалу і о дев'ятнадцятій нуль нуль з Веселої Іванівки, це зарано, щоб завершувати перевоз пасажирів. Тим більше, що влітку тривалість світ-, світлої частини доби значно довша, і люди регулярно відвідують веселоіванівські місця для відпочинку. Просимо не залишати без уваги наше звернення. Сподіваємось на вашу підтримку. Додаток копія заяви громадян з підписами сімдесят три підписи. Друге звернення, другий депутатський запит. Ідучи шляхом мого попереднього депутатського запиту номер дванадцять від двадцять п'ятого нуль п'ятого шістнадцятого щодо скарг мешканців вулиці Степова, Підгірна, Львівська та провулку Річний про підтоплення, м, під-, підтоплені погріби в садибах, всього сімдесят три двори. Проведення інженерно-геологічних вишукувань на вказаній ділянці підтоплення становитиме двадцять тисяч гривень з П Д В. Прошу розглянути питання щодо виділення вказаної суми з міського бюджету для визначення причини підтоплення.
До мене, як до депутата Жовтоводської міської ради сьомого скликання, звернулися мешканці будинку двадцять по вулиці Козацької Слави, будинку сорок сім по бульвару Свободи та адміністрація дитячого садка «Червона квітка» по вулиці Козацької Слави, будинок вісімнадцять. Вони поскаржили, що між дитячим садком та вказаними будинками розташований майданчик з контейнерами для сміття та побутових відходів. ка пе «Чисте місто» сміття вивозить згідно з графіком, але майданчик не огороджений. Бездомні тварини та вітер розносять сміття на прибутковій території цих будинків на територію дитячого садка. Забруднюється довкілля та завдається незручності мешканцям прилеглих будинків, загрожуючи їх здоров'ю та здоров'ю дітей, які відвідують дитячий садок. Такий ж майданчик, де стоять контейнери, контейнери для сміття, знаходиться на території мого виборчого округу біля будинку шістнадцять по вулиці Козацької Слави. Але він обладнаний огорожею з бетонних плит і таких проблем з забрудненням території не виникає. Не виникає. Враховуючи ви-, ви-, вище викладене, керуючись статтями десять тридцять, десять тринадцять Закону України про статус депу-, місцевих депутатів, прошу доручити начальнику ка пе ВЖЕО обладнати майданчик для сміття огорожею з бетонних плит, що покращить санітарний стан міста.
На хлебзаводе проводится в данный момент реконструкция. И э, на сегодняшний день ряд оборудования, которое абсолютно пригодно дальше к эксплуатации, э, ну, мы поменяли на другое, более новое, совершенное, совершенное оборудование. И э, это хотелось бы передать. Это могут быть э, школы, это могут быть э, ну, другие подразделения, куда примем решение, туда э, это оборудование и передадут. Я этот список отправлял в приемную вам. Там, значит, холодильные витрины, которые практически не работали. Они были для э, магазина сделаны. Э, Там э, стекла, которые вот мы меняем на стеклопакеты, а стекла вытаскиваем и аккуратно складываем. То есть это стекло можно опять же применить его где-то. Мы абсолютно это все передадим бесплатно. Есть э, несколько сборных э, холодильных камер, которые тоже полностью в рабочем состоянии. Э, Ну, мы на сегодняшний день поставили, опять же, оборудование, которое современное, более новое. А, Это оборудование, его можно использовать.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.